Здравствуйте, здравствуйте, дітки! Сьогодні бабусі втрапила до рук така давня-давня книжечка українських народних казок. І тут є одна дуже цікава казочка, яку бабуся хоче вам прочитати. Називається вона «Покотигорошко». Можливо, ви вже її чули, можливо, ні. Можливо, комусь буде цікаво. Кому буде не цікаво, то й грайтеся і слухайте. Можливо, вона вас навчить чомусь доброму і хорошому. Давайте послухаємо казочку. Окуляри бабуся уже приготувала. Казочка трошки давня, тому якщо тут будуть якісь незрозумілі вам слова, то ви пишіть в коментарях або ваші батьки напишуть в коментарях в Telegram-канал, який є ссилочки там унизу, посилання на Telegram-канал бабусі, і задавайте питаннячко, якщо у вас будуть якісь питання по цій казочці незрозумілих словах. І бабуся всім-всім-всім відповість. Можливо, у вас є якісь ще прохання, щоб почитати якусь іншу казочку, то також пишіть в Telegram-канал. Буду вдячна за всі ваші коментарі і всі ваші е, запитання. І так, казочка. Був собі чоловік та жінка, а у них було два сини і дочка. От батько посилає синів орать. Вони кажуть: а хто нам обідать принесе? Батько: дівка. А дівка каже: я дороги не знаю. От брати кажуть: як зійдеш на гору, так буде три дороги. На котрій дорозі стружки будуть лежати, то ти по тій і йди. Змій бачить, що два брати їдуть, і все по дорозі стружки стружать. Він узяв стружки, позбирав та й кида по тій дорозі, що до його нори. Мати наварила обідать, дала дочці нести. Вона вийшла на гору та й пішла по тій дорозі, по якій стружки лежать.
Так, яку змій насипав. І дійшла до нори, а змій узяв її в нору та й кинув. Брати ждали, ждали обіду, та й випрягли воли. Воли пустили пасти, а самі пішли додому та й питають матері: "Де ж, мамо, ваш обід?" Мати каже: "Я ж давно вам з дівкою послала". От вони до самого вечора її ждали. Уранці встали – нема. Брати кажуть: мабуть, її той проклятущий змій украв. Вони одяглись та й пішли сестри шукать. Ідуть та ідуть, коли чередник череду пасе. Вони поздоровались, чередник питає: "Куди ви йдете?" Вони кажуть: "До змія сестри одіймати". Та як хочете ви от змія одняти сестру, то з'їжте у мене найбільшого вола. Вони не захотіли, та й пішли. Ідуть, ідуть, коли пастух пасе овечки. Вони з ним поздоровались та й питає їх: "Куди ви йдете?" До змія, сестри одіймать. Коли хочете її одійнять, то з'їжте у мене самого найбільшого барана. Вони не захотіли. Ідуть та ідуть, коли це свинар свині пасе. Вони поздоровались, а він їх і питає: "Куди йдете?" До змія сестри одіймать. Коли хочете її однять, то з'їжте у мене самого більшого кабана. Вони не захотіли та й пішли. Ідуть, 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 аж змій стоїть коло свого дому. Змій каже: "Здрастуйте, чого вас сюди занесло?" До тебе, за сестрою. Коли хочете сестру взять, так з'їжте дванадцять волів, дванадцять баранів і дванадцять кабанів. Вони по малесенькому шматочку з'їли та й більше не захотіли. Взяв він їх та й під камінь і підвернув. Мати плакала, що нема ні синів, ні дочки, узяла відра та й пішла по воду до колодязя. Набрала води та йде, коли горошинка котиться по дорозі, та й ускочила у відро. А вона і не бачила. Прийшла додому, виливає воду, коли дивиться, горошинка у відрі. Вона взяла її та й з'їла. От тієї горошинки уродився син. Дали йому ім'я Покотигорошко.
Він росте не по годинах, а по хвилинах. Посідали вечеряти, Покотигорошко питає: чи у вас, мамо, були ще діти? Було в мене, каже мама, двоє синів і одна дочка. Та де ж вони? Змій украв дочку, так сини пішли її шукать, та нема ні синів, ні дочки. Повечеряли вони. Обувся Котигорошко, одягнувся. Піду ж я тепер за ними. Просить коваля: зроби мені велику булаву. Коваль зробив йому булаву. Покотигорошко узяв булаву, заплатив та й пішов. Іде, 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 коли чередник череду пасе. Він із ним поздоровався. Чередник його питає: куди ти йдеш? Іду до змія, сестри одіймать. З'їж у мене, каже, самого найбільшого вола, і тоді одіймеш. Він з'їв, подякував і пішов. Іде, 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 коли пастух пасе овечки. Покотигорошко з ним поздоровкався, пастух його питає: куди ти йдеш? Він каже: до змія, сестри одіймать. З'їж, каже пастух, у мене найбільшого барана, так і одіймеш. Він з'їв, подякував та й пішов. Іде, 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 коли свинар свині пасе. Покотигорошко з ним поздоровкався. Свинар його питає: куди ти йдеш? До змія сестри одіймать. З'їж у мене, каже свинар, самого найбільшого кабана, так і одіймеш. Він з'їв, подякував і пішов. Іде, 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 аж змій стоїть коло свого будинку, а сестра бере з того колодязя воду. Здравствуй, сестро, каже Покотигорошко. Вона йому: який ти мені брат? А він каже: побачиш, який я тобі брат. От виходить змій. А здравствуй, каже. Здравствуй, змій його питає: ти чого прийшов? За сестрою і братами. З'їж, каже змій, дванадцять волів, дванадцять баранів і дванадцять кабанів.
Покотигорошко взяв і всіх поїв. Змій каже: "Молодець, ну тепер будем битися чи миритися?" "Будем битися, я з тобою миритися не хочу", каже Котигорошко. "Ідем на тік", каже Змій. "Ідем", каже Покотигорошко, "бо ти в своїм добрі хазяїн, а не я". От Змій як дунув, тік у нього став чавунний, а Покотигорошко як дунув, тік у нього став мідний. От Котигорошко як дав змію булавою, так змій став по коліна у землі. Ударив другий раз і убив змія. Тоді взяв змія, посік порубав, на попіл перевіяв, братів з-під каменя й звернув, забрав їх і сестру і пішов додому. Батько і мати були раді. Казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподобалась вам казочка, дітки? Якщо сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на бабусин канал. А бабуся буде читати вам інші гарні казочки з такої чудової книжечки "Українські народні казки". Бувайте, любі друзі, бувайте, любі дітки. До побачення, до побачення, до нової зустрічі з казкою.